Практично газу стільки, скільки використовує людина влітку, тільки на готовлю пищі і консервацію. І тому, коли ми чуємо по радіо, по телебаченню, що все нормально, ми газ підняли для людей, воно буде не відчувати, бідні люди всі від того не постраждають, а сплатять багаті, то ми розуміємо, що це не відповідає дійсності. Закінчу тоді питання по тарифу і потім перейду до іншого питання. Ви знаєте, що ми з Тимошенко питання по тарифу, по всіх тарифах пропустили через зуби, ми кожну цифру знаємо. І ми запропонували на початку цієї сесії, ви бачили, ми блокували трибуну, ми запропонували уряду, сядьте з нами за стіл, включіть камери, пусть вся країна дивиться, і давайте по кожній цифрі пройдемо, щоб люди чули правду, де що є. Не сідають. І ви починаєте слухати обман, а що не є на самому ділі, я вам скажу. Укргазвидобування повністю добуває газу достатньо для громадян України. Якщо взяти його повну собівартість з прибутком, це є собівартість $50, яка передбачає виділену Кабміном зарплату керівнику Укргазвидобування 1 000 000 гривень в місяць, а секретарка у нього отримає зарплату 60 тисяч гривень. Тепер щодо газу, який докуповується, вони кажуть досягнення, що ми тепер маємо одну ціну для промислових підприємств, для малого бізнесу, для магазину, для лікарні і для людей. Вони говорять, ми об'єднуємо з газом, який ми купуємо в Європі. Ми ж російський газ тепер не купуємо. Брешуть. Вони купують тільки російський газ, який приходить в Європу, якби, а вы же знаете, что он идет через наше хранилище, то есть он туда и не доходит. Мы отбираем ту сумму, яка нам потрібна. Данные статистики за третій квартал Україна максимально сплатила за газ $160, это ж ті крики по договору Юлії Тимошенко. В цьому кварталі вони сплачують $140. Тоді рахуємо. Середня ціна, якщо навіть взяти максимальну, 160. Чого ми платимо 275? Оце та відповідь, що це є брехня, це не є ринкова ціна газу. Що таке ринок? Якщо ви прийшли на ринок і бачите, що стоїть тільки одна бабуся з картоплею, це ринок чи ні?
Ні.
Ви не маєте вибору. Ми маємо сьогодні можливість взяти газ десь, крім облгазу. Маємо? Не маємо. Ми маємо сьогодні взяти електроенергію у когось, крім Ахметова? Не маємо. Господин Ахметов продає нам електроенергію дорожче того, що він продає в Європу.
Це є дозволено в країні, тим паче, коли йде війна? Не дозволено. Але є антимонопольний комітет, який президент призначив свою людину, яка не замічає, що у нас нема монополій. У нас всі облгази, обленерго, водоканали, всі ті, які навіть похованням займаються, це є сьогодні монополісти, утворені владою. Хочу вам сказати, що вони що по містах зробили, ви чули по радіо такі слова, як говорять «Роттердам плюс». Ви ж чули, так? Це президент погодив з Ахметовим, що тепер, щоб зробити тепло, вони рахують вартість угля по ціні «Роттердам плюс». Що це означає? Що як будто бы Ахметов завез уголь з Донецька, з Луганська в Європу, а ми потім його в Європі взяли і делаем тепло. Оце те питання, яке ми хотіли, щоб вони публічно дали відповідь. Наступне. Вони зробили, пам'ятаєте, ми зробили, у кого є більш висококвартирні будинки, просто не приватні, що тепло використовується, хто має централізоване опалення. В Україні було 9 цифра кілокалорій. Зараз зняли, ми добилися, що така 9 може бути при температурі мінус 31-40. Тобто завжди в Україні ми з вами потребляли 4, 4, 5 максимум. Добилися, поставили цю суму. І вдруг якась людина, скривається її фамілія, подала до суду на Кабінет міністрів, що він вимагає, ця людина, що треба знову збільшити. І Кабмін соглашається, проігрує суд, і знову повертають на 9, але потім, коли вже народ взяв за всі міста і учені, на нашій же стороні встали всі вчені, які говорять, проходьте, сідайте, отут бачите, скільки місць. А то, коли я вижу, що ви стоїте, я думаю, може, щось запитати хочете. Встаньте, сідайте, проходьте. Проходьте, проходьте. Ученые показали, что ну нельзя ж так просто нагло воровать. 40% все, что мы потребляем, 5 даже, вы 4 воруете, а мы платим. Зробили зараз 7. Але хочу сказати, найстрашніша біда ще в нас в тому, що у нас вони зберігають, я її називаю памперс. Це називається «Нафтогаз України». От представляєте, є установа, яка нічого не виробляє і не надає жодної послуги. От нічого. У них за рік прибуток 22 мільярда гривень з наших тарифів.
І це є ота корупція, про яку ми говоримо, коли ми зрозуміли, що вони не хочуть слухати і сідати, тому що ну такі потоки денег бешеные. Ми з Тимошенко подали до суду «Батьківщина». Два суда зараз ідуть до кінця вже. Все літо ми ходили на ці суди. Перший ми подали на Кабінет міністрів, який, якщо дивитись по юридичній основі, 100% ми повинні виграти і той, і той суд. Перше, що Кабінет міністрів не мав права втручатись в тарифи. Йому не надано таке право жодним законопроектом. Друге, що НКРКП, яке є сьогодні, є неконституційним і не має права на існування. Це я писала президенту ще в той Верховній Раді, коли був Майдан. Він, порушивши закон діючий НКРКП, розформував законну організацію, указом створив незаконну, коли він Конституцію не може створювати організацію, і призначив людей, де було жорстко написано, що членами НКРКП це люди, які визначають наш з вами рівень життя, бо вони затверджують всі тарифи. Повинна бути людина, якої повинна бути стаж не менше 5 років роботи в енергетиці. Він призначає головою НКРКП Вовка, президент, мальчишку 24 года, который до этого торговал розничная торговля конфетами в России. Подивіться, зайдіть, молодь, його електронну декларацію, за 2 года он став мільйонером. Це людина просто цинічна, скільки ми ходили на засідання з Юлією Тимошенко, показуємо, що ви робите, куди ви крадете деньги. Молча улыбается, потому что он выполняет заказ. Рідні мої, це чому ми і називаємо геноцидом, тому що за ці другий рік цих субсидій Україна війшла в тройку найбідніших країн світу. І це є злочин. Є такий економіст в Україні, іноземний, Ерік Нейман. Зайдіть до нього, почитайте, він написав: питання з тарифами в Україні – це є приклад найвеличайшої політичної корупції. І ми дуже маємо надію на рішення суду. Я думаю, що президент не глупа людина у нас, розуміє настрій, а я максимально передам все, що я зараз восьмий день по селам бачу, як вони розповідають, що все нормально, що це ж ми просто крик піднімаємо. У людей же все тепло в хатах, и вообще ж мы же не понимаем, що це тільки багаті платять. Ми зрівняли, скільки платили багаті до підняття тарифів, і зараз вони сплачують менше. Знаєте, за що чого? Вони мали гроші вкласти, вони зробили утеплення своїх будинків, змінили котли, вони перейшли на самі економні режими. Вони мають зовсім меншу плату, ніж вони платили раніше.
І тому ми очікуємо рішення цих суддів, двох судів. На жаль, ми розуміємо, зараз пішло втручання президента в це питання. Коли була сесія, це вже третій тиждень, тиждень тому, я вже тут другий тиждень, була сесія, у нас в п'ятницю повинен бути був суд, точно як при Януковичі, один до одного. Суд же закритий, відкривають і запрошують зайти в зал. Ми заходимо в зал, а зал зайнятий. Вони через чорний вход напустили студентів і на веники літають Ляшко. Будь ласка, яка різниця, яка політична сила? Тут в питаннях тарифу політики нет. Незалежно від того, хто доб'ється зараз рішення, найголовніше, щоб вони переглянули тарифи. І максимально.